Презерватив чи перерваний статевий акт? Вибирайте. Всім вітання! Існує міф, що в парі відповідальним за контрацепцію у вигляді презервативів має бути чоловік. По-перше, частіше за все саме чоловіки носять із собою презервативи. По-друге, вони їх надягають. Однак, скажемо коротко, думати про контрацепцію має кожен із партнерів. Запам'ятайте, турбуватися за свій захист має як чоловік, так і жінка. Як ви думаєте, чи є презерватив найнадійнішим методом захисту? Дивлячись, з чим порівняти. Якщо з гормональною контрацепцією, то є перевага в тому, що він захищає від інфекцій. Але презервативи мають властивість рватися. Як цього уникнути? Ну, по-перше, купувати лише якісно перевірену продукцію. По-друге, правильно підбирати розмір. Якщо презерватив малий, він може порватися, а якщо великий, просто злетіти у процесі. Другий нюанс. Існує алергія на презервативи. Так, вона буває і у чоловіків, і у жінок. Як і на сам латекс, з якого роблять презервативи, так і на змазку, якою вони покриті. Алергія може проявлятися висипанням, свербіжом, подразненням та сухістю. Якщо це торкнулося вас, спробуйте гіпоалергенні презервативи. А що таке перерваний статевий акт і чи варто оберігатися з його допомогою? Перерваний статевий акт – це припинення статевого контакту до настання оргазму. Сім'явиверження відбувається за межами піхви партнерки. Вважається, що цей метод контрацепції дозволяє уникнути небажаної або незапланованої вагітності, але проблема в тому, що чоловік не завжди здатний контролювати свої дії. У деяких випадках йому здається, що він встиг, а насправді він дуже навіть не встиг. Так ось, у перерваного статевого акту як методу контрацепції є свої плюси і свої мінуси. Очевидний плюс – це безкоштовно і завжди під рукою, а мінусів як мінімум 3. Перший мінус – ефективність захисту становить від 50 до 70%. Шанс завагітніти досить високий. Другий мінус – перерваний статевий акт не захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Той же презерватив, наприклад, захищає людину від зараження ВІЛ на 98%. Третій мінус полягає в тому, що кровоносні судини втрачають тонус. Частою причиною перерваного статевого акту є розвиток простатиту. Тобто така практика при регулярному її застосуванні призводить до порушення сечовипускання, розладів еректильної функції, больових відчуттів у яєчках, промежині та внизу живота внаслідок розвитку хронічного застійного простатиту. Це переважно стосується чоловіків, для яких перерваний статевий акт є головним методом контрацепції протягом 5-10 років і більше.
Також необхідно враховувати момент постійної напруги. У разі відчуття наближення кульмінації чоловік повинен вчасно зупинитися. В цьому процесі жінка також нервує і думає, встигне він чи не встигне. Окрім того, є такий нюанс: чоловік нібито встиг вискочити, а жінка не встигла отримати задоволення, і це теж халепа. Це не дозволяє партнерам розслабитись і нормально задовільнитись сексом. Вони зайвий раз перенавантажують свою нервову систему і може проявлятися це роздратованістю, спалахами гніву та інше. До речі, а ви чули, що є подвійний голландський метод контрацепції? Що це таке? Ось це, напевно, справді найнадійніший метод контрацепції, як стверджують фахівці. Він передбачає, що дівчина або жінка приймає гормональну контрацепцію, а чоловік додатково використовує презерватив. Це дозволяє уникнути і небажаної вагітності, і інфекцій, що передаються статевим шляхом. І не так страшно, якщо вона забула прийняти пігулки, чи в нього порвався презерватив. Такий метод використовують лише біля 5% людей, і його більше рекомендують підліткам і молодим людям. Зараз більше полігамії, більше розкутості, партнери змінюються частіше, ніж це було за часів наших бабусь і дідусів. Відбулася сексуальна революція, тепер усе можна, але є і друге дно цієї історії – носіїв інфекцій теж побільшало. А взагалі, як вважають фахівці, жоден з методів не дає 100% гарантії, у всіх ефективність приблизно 90%. Порадити якийсь один універсальний метод контрацепції для всіх теж не можна, потрібно враховувати різні чинники. Це може бути і презерватив, і гормональні контрацептиви, і гелі, і свічки, і спіралі. Щоб підібрати той, що підходить саме вам, потрібно звернутися до гінеколога або до уролога.